Всім привіт! Я знову з вами, знову записую книжковий влог і хочу вам показати, яку книгу я зараз читаю. Я цю книгу вже вам показувала в, здається, не в попередньому, а аж в попередньому, позаминулому книжковому влозі, що я її читаю, я дійсно її читала, але я її відставила, тому що захотіла щось інше читати. Почитала інше і вирішила, ні, я маю повернутися до цієї книги. І ось вона в мене тут. Так, це знову, це знову Щиголь. Або Щиголь, як хто називає. Я буду називати Щиголь, нехай буде так. Тут нема ніде наголосу, як правильно ставити. Щиголь, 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 мабуть, Щиголь. Боже, я, я просто вже заплуталась. А, так, я вирішила взяти знову цю книгу читати і бачите, як багато я вже прочитала? Я зупинилася десь на сто вісімдесятій сторінці, відклала книгу, потім взяла читати, і зараз в мене вже читання, знаєте, такий темп став більш інтенсивніший. А, і зараз я вже прочитала а, більше, ніж п'ятсот сторінок. Всього тут вісімсот, багатенько, мілкий шрифт. А, і вже прочитала п'ятсот, мені просто не віриться. Нарешті, нарешті в мене пішла ця книга, і я розумію, що зараз я точно вже її дочитаю, ще триста сторінок, і історія буде прочитана, історія буде позаду, і, можливо, я а, подивлюся потім екранізацію. А, цікаво, як там все зняли, відомі там актори також є. Лауреат Пулітцерівської премії. Я поки що не буду, мабуть, розповідати про свої враження, вже, мабуть, в кінці, але можу сказати, що книга викликає в мене досить дивні і абсолютно різні емоції. Якось то вона швидше читається, потім якось події змінюються, потім якось життя героя змінюється, він дорослішає, і враження також мої міняються. Тут дуже багато зловживання наркотиками, алкоголем. Про таке не дуже приємно читати, але ось таке життя героя цього, так придумала Донна Тартт, на жаль. Мені страшно уявити, як його, як його життя закінчиться, ну або, можливо, в цій книзі воно і не закінчиться, не знаю, чому я так впевнена, що воно закінчиться. Якщо читали, то ви, мабуть, зараз подумали, права я чи не права, якщо ви знаєте, чим це все закінчилось, але не знаю, чомусь мені здається, що не має тут бути прям хеппі-енду. Ну, така книга просто. Не бачу я тут хеппі-енду для героя, але побачимо, як все буде в кінці. Знову ж таки, попереду ще не багато, не мало, цілих триста сторінок. Я а, вийшла, отримала посилку в поштоматі від клуба сімейного дозвілля. Я зробила замовлення, це не книги на огляд, ні, ні в коєму разі. Як я вже казала, зараз я не співпрацюю вже дуже давно, ще, мабуть, з початку Повномасштабного вторгнення я, мабуть, ні разу ще не співпрацювала за три з половиною роки з будь-ким, чи то видавництвом, чи ще з кимось. Ніхто нічого мені, на жаль, не надсилав безкоштовно на огляд. Сама я також нікому не писала, тому по мірі можливості купую книги, які хочу сама. Звісно, я хочу їх набагато більше, але е, з нинішніми цінами дозволити можеш собі тільки ті, які дійсно дуже сильно хочеш, а не всі підряд. Так, і тому я а, зробила замовлення. Три книги вийшли більше, ніж на тисячу гривень. Це, мабуть, ще, ще по-божеськи, да? Це, мабуть, ще й небагато, <laughs> тому що зараз в середньому книги коштують там триста, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот навіть. Тому дивуватися абсолютно нема чому. І якщо я купила за там десь тисячу сто три книги, то там ще списали з мене ось ці бонуси. І навіть така от вийшла в мене трошечки знижечка за рахунок тих бонусів. І знову я зробила замовлення, коли вже закінчилися всі акції, як це було минулого разу, коли були знижки на честь дня народження, але я зробила замовлення до того, як почалися ці знижки, не дочекалася їх. Так само і зараз, ось нещодавно були там подвоєння оцих ка ес де коїнів, і багато хто робив замовлення. Я, це якось пройшло повз мене, і я зробила вже замовлення зараз, коли та акція вже закінчилась. Просто молодець. Це були такі прям, знаєте, дійсно бажанки у мене, ті книги, які я хотіла, справді дуже хотіла замовити. Тому давайте разом з вами зараз це все розпакуємо, подивимося на ці книги. Е, вирішила ставити цей відрізок саме у влозі, ну а потім вже в книжкових покупках, можливо, я знову покажу ці книги, тому що е, влоги дивляться далеко не всі, враховуючи перегляди, принаймні в мене на каналі. Так, ну що ж, відкрила я коробку, запаковано все надійно, і одразу тут у мене три книги, вони прям тут так компактно помістилися, якраз коробка для трьох книг. Все дуже добре влізло. І перша книга, яку я тут бачу, о, Донна Тартт. Так, я зараз, як я вже показувала, читаю «Щегля».
А, маю надію, що найближчим часом дочитаю, тому що почала я її читати ще взимку, а потім від, відставила і а, взяла знову читати зараз, як я вже казала. А, і я вирішила, що все-таки маю придбати ще а, одну книгу Донни Тартт, якої в мене немає, тому що в мене є Щиголь, в мене є чи Щиголь, як хто називає. Е, також в мене є Таємна історія, а от маленького друга в мене не було. Я довго думала її купувати чи ні, все залежало від того, як у мене піде справа саме з Щиглем. А, начебто справа в мене пішла добре зараз вже, після того, як я після паузи, після перерви взяла знову ту книгу, все пішло набагато краще, ніж було на початку. Тому я вирішила, що варто мені придбати і маленького друга, щоб всі три книги Донни Тартт у мене були в бібліотеці. А, вона, до речі, коштувала за, книжни, за клубними знижками чотириста десять гривень, наскільки я пам'ятаю. Так, наступна книга. Ой, вона така маленька, боже. Така маленька, а коштує чотириста вісімдесят гривень. Це просто жах. Я не розумію, чому все так. Так, це Жоель Дікер, або Дікер, знову ж таки, як хто називає. Я вже сама заплуталася, як правильно. Я його завжди називала Жоель Дікер. Начебто правильно Дікер все-таки. Ну, неважливо. Дикий звір. Новий черговий роман цього автора швейцарського. Колись дуже давно мені сподобалась його «Правда про справу Гаррі Квеберта», також книга Балтимерів. І з тих пір я купую абсолютно всі книги, які ви, які видає видавництво Старого Лева. А, так, я купила в клубі цю книгу, але, як ми знаємо, там є книги і інших видавництв, і цю книгу я планувала придбати, чи то на сайті В С Л, чи то там ще десь. Ну от, побачила, що вона є в книжковому клубі за тією ж самою ціною, що у В С Л, тому вирішила також е, одразу її придбати тут. Е, я читала анотацію, зараз уже не буду це все зачитувати, про що ця книга. Просто черговий трилер, детектив. Е, чомусь я впевнена, що інші книги цього автора також мають мені сподобатись, як і перші, е, тому придбала. Але якщо е, більшість тих книг, що в мене стоять на полицях, вони товщі все-таки за об'єм, то ця ну геть якась маленька. Тут скільки? чотириста сімдесят сторінок. Ну, начебто не багато і не мало, але, знову ж таки, та-, така ціна за таку невеличку книгу. Чому все так? О Боже. <laughs> Але що робити? Це, знаєте, в мене, як кажуть, авто, автопокупаємий автор. Тобто всі його книги, які виходять, я автоматично купую. Так вже склалося. Те ж саме стосується і наступної Письменниці, книги якої я також купую по мірі того, як вони виходять, абсолютно всі. Можна сказати, що збираю всю колекцію, всю серію, але одну книгу, яку я читала, я продала. Зараз скажу, яку. Це «Незнайомка в домі» від Шарі Лапени, трилер новий у цього автора. І вже не знаю, скільки там їх вийшло. Знову ж таки, я всі купую, і от остання вийшла саме ця в клубі. Я продала «Подружжя по сусідству». Я ту книгу читала десь два роки тому. Вона мені не те, що прям дуже сподобалась. Там така була не дуже для мене приємна тема, як викрадення маленької дитини і все, що з цим пов'язано. Ну, через це, як знаєте, от коли мова йде про дитину, якось мені хочеться від таких книжок як можна скоріше позбавитись. <laughs> І я точно розумію, що перечитувати не буду, і навіть для колекції я чомусь вирішила її не лишати, а продала. Можливо, зараз я трошки вже про це жалкую, тому що, знову ж таки, купую тихенько коробка, що за звуки. Купую абсолютно всі книги Шарі Лапени, тому, може, треба було чисто заради колекції її лишити. Але що вже поробиш, <laughs> продала і продала. Я лишила «Небажаного гостя», яку я вже читала, яка мені сподобалася більше, ніж «Подружжя по сусідству», ту я лишила. І всі інші, які виходять, я купую, поки що ще жодної не читала, тільки ті дві. І от вийшла «Незнайомка в домі». Знову ж не будемо нічого читати, про що ця книга, а, вже по факту читання, тому що можна собі щось не спойлерити, як це часто буває. Так, ну що ж, коробка пуста, там накладна, точніше порожня. І ось такі три книги були в моєму замовленні. Всі їх я дуже сильно хотіла. Мої такі книжкові бажанки, автори, яких я автоматично купую. А, о, тут ще, до речі, лясе є у маленького друга. Нічого собі. Бо в мене а, попередні видання її романів старі, ну тобто перші, там ще лясе не було. А зараз уже, мабуть, видають їх з лясе. І ця книга вже з лясе, якийсь таким милим, рожевим. До речі, тут також іде мова про дитину, про її смерть, повісили її чи що. Ну, теж для мене не дуже, звісно, як і для будь-якої людини, не дуже приємна тема. Через це я сумнівалася, купувати цю книгу чи ні, але послухала відгуки і зрозуміла, що ні, все-таки маю купити цю і прочитати її.
А, і взагалі всі ці три романи Донни Тартт, вони нібито абсолютно між собою не схожі, навіть в різних жанрах, тому цікаво буде прочитати. Кожну, кожну з цих книжок вона писала там по десять років. І от з тринадцятого року, як вийшов «Щиголь», з тих пір вона більше якось і не написала, виходить, книг. Дивно, пройшло ж уже десять років, чому нема четвертого роману, да? Ну, власне, ось такий у мене улов, ось такі покупки, поділил-, поділилася з вами, і давайте далі дивитися влог.
У мене взагалі тут зараз безлад на книжкових полицях через сина, який бере мої книги, розкидає їх, відкриває, може там порвати навіть випадково. Тому зараз я так, знаєте, книжки просто ставлю, де є вільне місце, і якось не дуже вже притримуюсь там серій, колекцій, видавництв і так далі. Куди, де є місце, туди і ставлю. Але треба щось з цим робити, бо це мені не подобається. Я все-таки більше в цьому плані перфекціоніст. Ось мої всі книги, які в мене є Жоеля Дікера. Як бачите, їх було п'ять, з'явилася тепер і шоста. Для неї, на жаль, тут немає місця, треба шукати, тому що я все-таки хочу, щоб вони всі ось так шість стояли поруч. І бачите, дійсно, ось ця «Дикий звір», вона найтонша. Не люблю я тоненькі книги, я думала, вона теж десь така пухкенька, приблизно як ці книги, тут майже всі пухкенькі, але, на жаль, ні. Поки що я її покладу ось сюди, але, звісно, щось буду тут шукати місце і обов'язково поставлю їх всі разом. І в мене буде повне зібрання, повна колекція Жоеля Дікера. Так, і що стосується Шарі Лапени, так, от тут світиться її роман, який я замовляла весною. І ось тут інші її роботи. Знову ж таки, немає місця, щоб поставити це все поруч. Тут у мене, бачите, Річард Осман помістився, чотири його книги разом. Шарі Лапена, скільки тут три, ось тут дві. Так, у мене тут же замість е, <laughs> книжок іграшки, на жаль. Е, і ось новинка, яку я вам сьогодні показала, «Незнайомка в домі», хтось знайомий, незнайомка в домі, все так схоже, і назви схожі, обкладинки схожі, але книги між собою не пов'язані, це абсолютно різні трилери. І тут у мене «Небажаний гість», яку я читала, «Нещаслива родина», яка виходила до цього, і тут усі брешуть. Знову ж таки, не вистачає подружжя по сусідству, але, як я вже сказала, її я відправила на анхол. Тому в мене замість шести книжок Шарі Лапени є тільки п'ять, але вони всі в одному оформленні. Ось так от.
Треба шукати для них місце, щоб всі п'ять стояли поруч і це все виглядало гарненько на полицях. Те ж саме стосується Донни Тартт. Ми бачимо, що тут у мене стоїть таємна історія і Щиголь поруч, і не вистачає місця, потрібно ще поставити сюди третій її роман. Точніше, це не третій, а, здається, перший або другий, коли вона його написала, я не пам'ятаю. А, здається, це другий її роман, так, тому треба поставити таємну історію, Маленький друг і потім Щиголь. Три романи мають стояти поруч Донни Тартт, і тоді все буде гарненько і як треба. <laughs> Займуся цим, буду шукати місце.
І щоб мені знайти місце для нових книжок, бажано, звісно, щоб книги, які я хочу продати, були продані, тоді з'явиться це місце. Вони є на о ел ікс, але, знаєте, як пощастить. Якусь книгу швидко можуть придбати, а якась просто може висіти там роками і її не купують. От, наприклад, я продаю співдружність. Покажу зараз в цьому влозі, можливо, когось зацікавить. Якщо це так, обов'язково дайте про це знати. Напишіть мені в Instagram, наприклад, або навіть тут під відео. Ну, краще, звісно, десь в особистих, в Instagram. Підписуйтесь і пишіть обов'язково, якщо хочете придбати якусь книгу. Співдружність Енн Патчетт, яку я читала нещодавно, просто, ну, у мене всі книги в ідеальному стані, як нові, без жодних пошкоджень. А, далі також продаю «Доки не розкриється брехня» Тосікадзу Кавагуті. Це взагалі нова книга, я навіть її не читала, вона тут ще, мабуть, хрустить. Абсолютно нова книга, не читана, тому, звісно, вона в ідеальному стані. Я просто вирішила, що ця історія мені не дуже цікава, тим паче це, здається, друга частина. Перша там називається «Доки кава не охолоне», якось так, а наступна вже була «Доки не розкриється брехня». Я не знаю, вони пов'язані з собою чи ні. Ні, тут, бачите, написано «Нові проникливі історії». Від, від автора «Доки кава не охолоне». Значить, тут нові вже історії, ці книги не пов'язані, що навіть краще. Також у мене є ось така вели-, велика стопка книжок в жанрі нонфікшн. Ось ця «Бути щасливіше сьогодні, зараз, завжди». Навряд чи я буду її перечитувати, тому що, ну, я, в принципі, ніколи такого не роблю. Тому, якщо вона вже прочитана, то для чого мені тримати її в себе, тому вирішила також виставити на анхол, звільнити місце. Далі, «Мистецтво любові» Еріх Фромм. Ця книга нова, я її не читала. Вона такого зменшеного е, формату. Ось така книга.
Так, відомого, хто він там, психолог або філософ. Ой-ой-ой, що в мене тут <laughs> відбувається? Далі, ось така книга також не читана, нова «Вийди за межі» Дена Вальдшміта, відома дуже книга, як звичайні люди стають видатними, як стати видатним. Ось така от гарна книга. Також ось ця книга є, вже читала декілька років тому, «Секрети чоловіків, які має знати кожна жінка» від Барбари де Анджеліс. Мені вона сподобалася, дуже така цікава. Багато чого я там для себе почерпнула, але знову ж таки розумію, що навряд чи буду до неї повертатися. Ось така от книга. І ось така неймовірно гарна книга «Сила твоєї історії» з лясе, до речі, великого формату. Це від а, видавництва «Моноліт Біс». «Сила твоєї історії» Ель Луна Сьюзи Герік. Це просто книга, витвір мистецтва. Така вона феміністична, дуже тут е, м, надихаючі такі історії для жінок. Е, і вона неймовірно гарна. Просто подивіться, подивіться на цей витвір мистецтва. Я її читала, знімала огляд. Давненько вже це було, але вона просто неймовірно гарна. Ну, власне, ось такі книги зараз я можу продати. Якщо вас щось зацікавило, обов'язково мені пишіть в Instagram про це.
Зняла щойно відео про книжкові покупки. Нарешті покажу вам ці всі книги, які я придбала останнім часом. І це вже відео ви явно подивилися, тому що цей влог вийде вже після книжкових покупок. Такі в мене плани. І давайте зараз вам швиденько розповім, як взагалі проходить моє читання «Щигля» Донни Тартт. Залишилось п'ятдесят сторінок. сімсот п'ятдесят сторінок вже прочитано. І я вже намагаюся як можна скоріше добити цю книгу, дочитати ці останні <laughs> нещасні п'ятдесят сторінок, щоб дізнатися, чим же закінчиться ця історія, який тут буде фінал, і трошечки поділитися саме враженнями своїми. Детальніше, звісно, буде вже в прочитаному. До речі, я тут загубила один кутик, тягала усюди з собою книгу, якось не дуже надійно тримався цей кутик. Бачу, що цей також гуляє. Е, якось так вони не дуже добре, як виявилось, тримаються, бо три є, а четвертий вже десь посіяла. Ну, власне, дочитаю ці останні п'ятдесят сторінок і вже вийду з вами на зв'язок.
Я зробила замовлення під час розпродажу в книжковому клубі. Я його отримала, тому, звісно ж, хочу зняти розпаковку. Але для цього влогу вже достатньо розпаковок. Тут я вже вам і так показала одне замовлення з клубу, тому, мабуть, це я зніму як окреме вже відео. Зробимо так, тому що тут вже більше книжок, тому є про що розповісти. Тому зараз буду знімати розпаковку, і я думаю, що ви вже, скоріш за все, її побачили. Не знаю точно. Якщо так, то я залишу посилання під цим відео на розпаковку цих книжечок з розпродажу. Зняла вже відео розпаковку і сіла, щоб поділитися з вами трошечки своїми враженнями, тому що, в принципі, я найближчим часом планую вже знімати відео про прочитані книги, і там, звісно, будуть, будуть мої більш детальні враження про кожну книгу, яку я прочитала за останній час. Бо влог, у влогах я все-таки так коротко так, розповідала про них, і не про всі, звісно, книги, про деякі. Тому е, зараз все-таки розповім е, свої враження про Щиголь. Щиголь, господі, так і не, так і не вирішила, як мені, як мені називати цю книгу. Щиголь. Справа в тому, що я вже її дочитала, мені просто не віриться, що вісімсот сторінок позаду. Я починала цю книгу ще читати в грудні минулого року. А потім я її закинула, потім я знову її взяла читати десь в лютому, потім я знову її закинула. І це все було впродовж перших там ста вісімдесяти двохсот сторінок. І зараз вже в липні, десь на початку липня, здається, в кінці червня або на початку липня, вже неважливо, я взяла її знову. І вже з двохсотої сторінки до, до, до восьмисотої я прочитала цю книгу за липень. Звісно, це... Ні, навіть не за весь липень, ви не думаєте, а набагато швидше, як це не дивно. Тому що я е, дійсно не очікувала, що вже зараз в мене так швидко піде читання. І ці шістсот сторінок, які залишилися, дійсно вже я читала, ну, як для мене, то вже швидко і з більшою цікавістю, так, якось втягнулася в цю історію, якось вона мені пішла, і мені хотілося вже її прочитати і дізнатися, як все насправді. Так, е- я скажу, що дійсно ця книга, вона мене вразила.
Я не можу сказати, що тут є прям щось настільки особливе, прям щось таке вау, що, чого я, наприклад, не бачила в інших книгах. Ні. Але щось в цій історії все-таки чіпляє душу, щось в цій історії все-таки ем, щось є особливе, так? Е, хоча нібито тут історія хлопця, його життя, так, як на нього вплинув теракт у музеї, коли загинула його мати, і та картина, яку він е, поцупив в цьому музеї і яку зберігає багато років. Е, як це все на нього вплинуло, як взагалі склалося його життя. В цій книзі дуже багато різних залежностей, ну, в першу чергу, алкоголізм, наркоманія, якісь шахрайства, азартні ігри, ем, якийсь кримінал навіть. Тому тут вистачає, знаєте, таких поганих речей, які стосуються цього хлопця Тео. Е, і, звісно, було цікаво, як же, як складеться його життя, який буде фінал у цієї історії. Е, і <laughs> саме дивне те, що я взагалі не очікувала такого фіналу. Я коли читала фінал, я дійсно думала, це, мабуть, якийсь просто наркоманський сон, це все йому наснилося, він зараз прокинеться і насправді складеться все інакше. Ну, тому що, дивлячись на цю всю історію, я чомусь була впевнена, що закінчиться все, ну, чесно вам скажу, не так. Набагато гірше. Я не очікувала тут ніяких хеппі-ендів чи щось в тому роді, тому те, як тут це склалося, дійсно мене здивувало, що автор вирішила все закінчити саме так. А, і, ем, мабуть, це все, що я розповім про цю книгу. Більш детально, знову ж таки, буде вже в прочитаному. Хоча теж не хочеться наговорити чогось зайвого, просто книгу варто читати. Е, вона не може сподобатися всім, однозначно, в, ну, в якому сенсі ця книга на любителя, не кожному зайде ця історія, однозначно. Я, я була впевнена, що я буду одна з тих, кому вона не зайде, але я можу сказати, що все ж таки ні. Спочатку дійсно якось е, не дуже я втягнулася, але потім е, з третьої спроби мені вдалося нарешті цю книгу прочитати. І це ж треба, почала ще в грудні, а закінчила її аж в липні. Так, дуже довгий шлях пройшла зі мною ця книга в три етапи читання. Ну, але все ж таки я її дочитала і тепер знаю, що це за історія, можу про неї розповідати. Дуже рада, що це зробила. Так, у мене ще є таємна історія. Також я вам показала, що я докупила маленького друга, тому будемо максимально читати Донну Тартт. Я не впевнена, що в цьому році, але все ж таки будемо. <laughs> Поступово прочитаю всі три її романи однозначно і буду знайома повністю з її творчістю, бо я думаю, що досить таки цікавий автор і заслуговує на увагу всі її роботи.
А, ну і цей влог я буду вже закінчувати. Дякую, що провели його зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це так, обов'язково підтримайте мене пальчиком вгору, коментарем, щоб я знала, що вам подобаються такі формати відео і знімала їх і далі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!